Юль, давай останемся просто друзьями.
Вже пізно. Я труси зняла.
Мене я проснувся під Донецьком.
Чого ти там проснувся?
Не знаю, в вагоні проснувся.
А чого ти там ходив?
Ну чого? Зустрівся з людьми, випили і заснув.
А у тебе не колюча пічка? Не колюча пічка?
Ні, сьогодні не колюча.
Run fast for your mother, run fast for your father, run for your children, for your sister.
Щоб тут лишнього нікого не було. Об'ясняю тобі це. Нахуй цей долбойоб що приїхав?
Хто?
Оцей хуй, що приїхав до тебе.
Який хуй?
Отой, що спить зараз. Ти не соображаєш, що я з тобою балакаю, а?
Віталіку дід завжди казав: ти як кінчиш, <laughs> витягай пісюн і бий ним по животі жінці. <laughs> Він каже, нашу? Як нашу? Щоб діти грому не боялись.
Сьогодні в Україні дуже важливе свято. сьомого вересня ми відзначаємо День військової розвідки України. Тож, козаки, зі святом вас! І хай оці тряпки будуть завжди у ваших ніг. Слава Україні! Слава нашим героям! Крокуємо разом до перемоги!
Представляешь, меня сегодня сукой назвали.
А ты не ходи там, где тебя знают.
Як же жить без вас? І хата пуста без дітей. Е. Я думала, вони ніколи в житті не уйдуть.
Чули вже, друзі, новину? Хто ж таки все-таки винуватий, що на Польщу полетіли дрони? Поляки сказали, українці винуваті. Ну а хто ж? Дрони російські, блядь. Росія запускала, а Україна винувата, блядь. <laughs> Ох і сука Європа, блядь. Слава Україні!
Я просто зробив депіляцію.
Боже. Де?
Там.
Там! То що, виходить, в тебе там тепер взагалі нічого нема?
Та як то нема? Як то нема? Та є? Є. Але дуже все дивне.
Яке?
Ти тако уяви собі, тако пустиня, пустиня. А посеред пустині дерево і два валуни.
Слухай, може, гілочка і два камінчика?